В Україні щодня забороняють московську церкву, а ще рахують знесені московські пам'ятники. Але відсвятковувати ці події із феєрверком, на жаль, вже не вийде. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект «Recap про». Мене звати Андрій Булгаров. Рушаємо. Ну що ж, Денис Шмигаль прилетів в Канаду із недвозначним натяком. На літаку, який сьогодні приземлився у Торонто, розмістили емодзі, які можна розшифровувати як «дуже треба винищувачі». З літаками поки питання відкрите. А ось десятки тисяч одиниць стрілецької зброї та мільйон боєприпасів Канада передасть вже негайно. А ще стало зрозуміло, що віце-прем'єр Канади Христя Фріланд непогано знає українську.
Тобі щиро і сердечно подякувати за твоє лідерство, за твою, за твою хоробрість і за твою дружбу. Я глибоко тобі вдячна. Канада тобі вдячна і демократія тобі вдячна.
Ну, а ми дякуємо Канаді. А наступним відео треба просто насолоджуватися. На кадрах британські солдати вишикувалися і проводжають українських військових, які повертаються додому після навчання. Ролик із неймовірними кадрами з'явився сьогодні в соцмережах. Давайте подивимося. Тим часом в Україні триває флешмоб «Заборони московську церкву». Якщо вчора діяльність так званої Української православної церкви Московського патріархату заборонили на Рівненщині, то сьогодні навздогін сусідам таке ж рішення ухвалили депутати Волинської обласної ради. Причому зробили волинські обранці це одноголосно. Жоден із депутатів не наважився ані проголосувати проти, ані навіть утриматись. Крім того, обласна рада підтримала звернення до вірян цієї церкви із закликом розірвати будь-які зв'язки з Російською православною церквою. Подробиці вже читайте на телеграм-каналі Ukraine World News. Ну а поки на Волині Московську церкву скасовують депутати, на Буковині це роблять перехожі. У Чернівцях побили епіскопа Чернівецько-Буковинської єпархії Никиту. Це той самий священник Української православної церкви Московського патріархату, якого свого часу Ес Бе У заскочила у ліжку із неповнолітнім хлопцем-семінаристом. Причому і цього разу Никита був в компанії неповнолітнього. Щоправда, єпархіальне управління У Пе Це Ем Пе до цього додає, що це син воїна Зе Ес У, чий брат і батько зараз перебувають на передовій. Незрозуміло, до чого тут московський священик. У ролику, який шириться мережею, чоловік дає зрозуміти, що вдарив Никиту саме за те, що він перебував в компанії молодого хлопця. Ну а в Україні нарешті сталося те, про що давно мріяли чимало власників собак, автомобілістів із сигналізаціями, а після повномасштабного вторгнення, мабуть, всі інші українці. Верховна Рада заборонила салюти. Законопроект відтепер забороняє використання і продаж та передачу фейерверків, салютів та петард. Весілля та корпоративи, можливо, стануть не такими гучними, але психіка тих, хто посидів у фронтових містах та у підвалах або воював на фронті, точно буде спокійнішою. Я пам'ятник себе воздвиг. Ну а українці взяли і позносили. Олександр Пушкін переміг у неформальному змаганні монументів російської імперської культури, які, можливо, ще із царських часів стояли в Україні. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в нашій державі демонтували двадцять вісім пам'ятників Пушкіну, дев'ять Максиму Горькому та по чотири Олександру Суворову та Миколі Островському, один, е, і один Катерині Другій. Не будемо казати, в якому місті, і так все зрозуміло. Загалом сто сорок п'ять скульптур, дошок, бюстів на смітник історії, а може і в реальні музеї. Також пішли понад двадцять пропагандистських монументів так званих радянських визволителів. Про це звітує Міністерство культури та інформаційної політики. Тут також розповідають, що за час Великої війни в Україні перейменували майже десять тисяч топонимів, що так чи інакше були пов'язані із Росією, ну або з Радянським Союзом. Держава Україна стала багатшою на кількасот екзотичних рибок і не простих, а тих, що належали друзям Путіна, а ще величезного акваріуму, у якому вони мешкають, і на додачу цілого комплексу Ocean Plaza, в якому є цей акваріум. Рішення Вищого антикорупційного суду про конфіскацію двох третин Т Р Ц, що належали російським власникам, набуло чинності. Тож Ocean Plaza у Києві відтепер це власність України. Ну а попередніми власниками були російські олігархи Аркадій Ротенберг і його син Ігор Ротенберг. Це близькі друзі та гаманці російського диктатора.
Тим часом пілотований орбітальний поїзд багаторазового використання, призначений для суборбітальних дипломатичних подорожей під назвою Spaceship Two, з'явився в Україні. Щоправда, подорожувати на ньому не вийде. Це ексклюзивне ноу-хау Укрзалізниці, спеціально для одного американського мільярдера Річарда Бренсона. Як і всі інші президенти, актори та мільярдери, він приїхав до України у вагоні потягу, причому вже вдруге за час повномасштабного. І засновник компанії із космічного туризму відтепер є амбасадором платформи United двадцять чотири, тобто буде допомагати Україні збирати гроші на різні потреби. Він і сам готовий трохи витратитися. Зокрема, говорив про можливість інвестицій у відбудову українського літака «Мрії». Щоправда, каже, потрібно спочатку розібратись зі своїм інноваційним бізнесом, який через усі можливі кризи останніх років значно просів. Загалом кількість мільярдерів на один квадратний метр на Київщині зашкалювала. Разом із Бренсоном у Бучі побував і Говард Баффет, син відомого інвестора Ворена Баффета. Вони разом із першою леді Оленою Зеленською дали старт будівництву першої в Україні фабриці кухні у Бучі. Неважко здогадатися, хто погодився профінансувати проєкт. За задумом, на фабриці кухні щодня готуватимуть понад десять тисяч гарячих обідів. Цього вистачить для всіх навчальних закладів Бучанської, Немішаївської та Бородянської громад. За чутками, Бренсон намагався пролобіювати і виготовлення їжі для космонавтів, але його ніхто не підтримав. Відому пісню «Yesterday» відтепер офіційно можна співати «Їсти дай». Якщо у Ліверпулі українізували пам'ятник легендарній четверці, то чому не можна українізувати один із головних хітів цього гурту? Якщо серйозно, то вишиванки, вдягнуті на Пола, Джона, Джорджа та Рінго, яскраво демонструють, з яким головним месенджем відбувається цього року Євробачення двадцять двадцять три у Ліверпулі. Підготовка до конкурсу, який за всіма правилами мав би відбутися цього року в Україні, триває в англійському місті, але українського там буде багато, обіцяють організатори. Німецьке видання «Більд» розповіло, розповіло про людей, завдяки яким Міжнародний кримінальний суд зміг видати ордер на арешт Володимира Путіна за викрадання українських дітей. Це французькі юристи Еммануель Дауд і Габріель Себах. Саме вони, як пише німецьке видання, на прохання французької громадської організації вивчили юридичні аспекти депортації дітей із окупованих територій України. Використовували всі доступні джерела для дослідження і згодом скерували отримані докази до кримінального суду. Але яким же було їхнє здивування, що саме на основі їхньої праці ем ка ес і ухвалив найгучніше за час російської агресії рішення поки що. Але таким розвитком подій юристи задоволені, адже називають дії російської влади геноцидом.
Ось такими були топ-теми дня. Це проект «Recap про». Мене звати Андрій Булгаров, а ми обов'язково побачимось.